Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 18 січня і поговоримо про угоду, яку на днях підписала Україна та Великобританія. Угода готувалася достатньо давно. Під час візиту Кіра Стармера до Києва, власне, було поставлено офіційну крапку, і ми маємо угоду про сторічне партнерство між Україною та Великобританією, яка має достатньо багато пунктів, яка має, до речі, відкриту та закриту частину, про яку окремо в своєму вечірньому зверненні згадав президент України, і яка трошки наробила галасу як в Україні, так і, в принципі, за межами нашої держави. Тому давайте розберемося, про що взагалі ця угода, на що вона спрямована і які реальні результати вона може сформувати для України. Якщо характеризувати цю угоду однією фразою, то перше, що спадає на думку, це така фраза, яку дуже полюбляють в Офісі президента. Це угода за все хороше і проти всього поганого. Вона містить дуже багато різних аспектів, але, на жаль, не так багато конкретики, як нам би хотілося. Водночас там зазначається, що мова буде йти про партнерство в сфері економіки, в сфері, зрозуміло, військовій, в сфері національної безпеки, розвитку технологій, в сфері освіти, в сфері культури. Окремо навіть зазначається, що після завершення війни Україна докладе певних зусиль, щоб полегшити візити громадян нашої країни до Сполученого Королівства. Ми знаємо, що з цим завжди були певні проблеми. Британська віза – це достатньо складна така історія. І от всі ці моменти в цій угоді, вони присутні. Там немає, звичайно, ніяких дедлайнів, оскільки мова йде про 100 років, і тому за такою логікою все це повинно бути розтягнуто власне на цей термін, або відбуватися кожен рік. Ще цікавий один дуже пункт, на який мало хто звернув увагу, це про допомогу з боку Великобританії щодо боротьби з корупцією в Україні. Просто за логікою угоди виходить, що ми за 100 років, власне, корупцію подолати не зможемо. Але, тим не менше, угода містить і кілька конкретних, скажімо так, цифр, хоча тут є один нюанс. Під час свого вечірнього звернення, коли, до речі, президент Зеленський згадав про відкриту і закриту частину угоди, таємну частину угоди, було сказано, що Британія буде виділяти 3,6 мільярда доларів щорічно на підтримку України, хоча цієї цифри, власне, в самій угоді немає. Можливо, вона присутня в якійсь закритій частині. Сума, насправді, дуже непогана, потрібна Україні однозначно, але яким чином вона буде виділятися, станом на сьогодні поки що це не дуже відома історія. На що передусім треба звернути увагу, це, зрозуміло, на допомогу Великобританії в переозброєнні України, на допомогу в підготовці українських військових, на спільні навчання. Окремо там зазначено, що Україна і Велика Британія будуть разом діяти в трьох морях. І якщо з Чорним і Азовським морем все зрозуміло і очевидно, певні питання виникають щодо Балтійського моря. Ну, з іншого боку, це може свідчити про те, що Україна, ну, на перспективу дивиться як на складову частину, власне, всіх безпекових альянсів, які будуть в Європі, і оскільки у Британії є певні інтереси, Британія надає активну підтримку і балтійським країнам, і співпрацює з тією Швецією, і починає співпрацювати з Фінляндією, можливо, в цих процесах буде брати участь і Україна. В будь-якому випадку для нас це якраз непогана така історія, і ну, її треба по максимуму, звичайно, скористатися. Також було зазначено, що, можливо, в майбутньому Британія розгляне можливість будівництва в Україні своїх військових баз, але це питання, звичайно, викликає відразу кілька застережень чисто формального характеру, тому що я нагадаю, що за нашою конституцією це поки неможливо, і відповідно для того, щоб це колись відбулося, треба буде зміни до конституції вносити. Але оскільки угода сторічна, можливо, розрахунок на те, що колись там через певну кількість років ми зможемо до цього питання повернутися. Тобто, от в цілому угода не містить якихось екстраординарних думок, ну, або, скажімо, тез, які б її виділяли якось дуже сильно на фоні багатьох інших угод, які підписувала Україна з іншими країнами, в тому числі європейськими, так званими безпековими угодами, хоча вони безпековими по суті не є. Єдине, що її, ну, відрізняє, це дійсно термін її власне існування 100 років, ну і трохи більше деталей, які стосуються майбутнього співробітництва. Але, на превеликий жаль, угода не містить одного ключового пункту, а саме пункту про принцип колективної оборони. Тобто, грубо кажучи, якщо в майбутньому на Україну знову нападе Російська Федерація, британські війська не прийдуть на допомогу відразу, а може і взагалі не прийдуть, оскільки подібні формулювання в цій угоді, власне, відсутні. Ну, з іншого боку, мабуть, дещо наївно було б з нашого боку сподіватися, що ми можемо отримати такий пункт в угоді. Водночас, оскільки вона подається, власне, як безпекова, можна було прописати якісь інші додаткові гарантії, які б, ну, дозволили Україні краще себе трохи почувати в контексті якихось майбутніх ризиків військового там чи геополітичного характеру. Ну, крім того, ця угода має дуже важливу символічну складову. Мені здається, тут був дуже відвертий такий сигнал країні-агресору, тобто Російській Федерації. Дуже правильний, до речі, сигнал, тому що на днях один там живий мрець, який є на Росії, прізвище його Патрушев, давав інтерв'ю і сказав, що, на його думку, Україна може припинити існування в 25-му році. Ну, це в них хворі, скажімо, надії, які вони плекають ще з року 14-го. Але тут цікаво, що приїжджає Стармер і підписує сторічну угоду. Ну, така, знаєте, своєрідна відповідь вийшла, хоча я думаю, що про Патрушева особливо не думали. Тут більше був сигнал в бік Росії, що дивіться, з Україною все буде добре, ми Україну підтримуємо, підписуємо угоди, ну і будемо робити все для того, щоб вона вистояла в цій війні, яку Росія веде проти нашої країни. Ну і зрозуміло, що ключовий меседж, він полягав ще в іншому і був спрямований не в бік Московії, а в бік, власне, Сполучених Штатів Америки. Це певний сигнал тому ж Дональду Трампу, що дивіться, Україна не одна, є країни Європи, і Британія хоч не є членом Європейського Союзу, але це країна, яка є основою в тому числі НАТО. Я нагадаю, що лише три натівські країни на сьогоднішній день мають ядерну зброю: це Сполучені Штати, Франція і, власне, Британія. Причому Британія має ядерну тріаду, і коли вона підписує подібні угоди, це достатньо промовистий сигнал майбутньої адміністрації Трампа, що дивіться, українці не одні, ми разом з ними, і давайте тепер думати, як ми будемо завершувати війну. Чи почують цей сигнал? Ну, поки це питання відкрите, оскільки не всі в команді Трампа позитивно ставляться взагалі до Стармера і до представників нинішньої політичної партії, да, яка керує в Великій Британії. Вони б воліли більше співпрацювати з консерваторами, але тим не менше цей документ, ну, є важливим, і Україна може його використовувати в подальших перемовинах зі Сполученими Штатами, говорячи про те, що, от бачите, ми ну, поки ще не в НАТО, але тим не менше ми укладаємо вже різні угоди, ми намагаємося якось посилювати свою інституційну спроможність, спроможність в майбутньому опиратися можливій там агресії за сторони Російської Федерації і, власне, маємо підтримку європейських країн, тобто виступаємо тут, скажімо, спільним фронтом. Ну, дехто з експертів вважає, що подібною угодою Україна відходить від Сполучених Штатів і більше йде в сферу впливу, скажімо, Великої Британії, але б я поки не робив таких висновків, оскільки є просто одне питання: наскільки Британія зараз взагалі грає в так звану велику гру. Ну, термін прийшов до нас з 19 століття, коли його ще вживали в якості такого протистояння Британії і Російської імперії. Ну, британці з одного боку завжди були послідовні в своїх діях, і росіян вони не сильно любили, хоча певний період часу любили їхні гроші. Але, на щастя, після 14-го, особливо 22-го року, почали від цього відмовлятися. З іншого боку, британці поки менше зосереджені на якихось зовнішньополітичних історіях, вони більше займаються внутрішньою політикою, але амбіції, безумовно, таки мають. І цими амбіціями треба користуватися, тому що НАТО – це, звичайно, наш абсолютний пріоритет, але і формування якихось додаткових союзів, регіональних, трансрегіональних, транскордонних союзів додаткових, які можуть надати, в принципі, ще якийсь там вид підтримки України, ну, точно не буде в даному контексті зайвим. Ну, на Росії, звичайно, все це спричинило чергову хвилю істерики. Вони почали згадувати про поганих англосаксів і про те, що Британія ледь не збирається там окуповувати Україну. Ну, вони люблять такі історії розказувати. На це за великим рахунком не слід звертати увагу, а слід просто, ну, тепер максимально використати логіку цієї угоди в двох аспектах. Ну, по-перше, отримати конкретну практичну підтримку. Якщо мова йшла про ці 3,6 мільярда, то їх би хотілося побачити, як вони надійдуть Україні, як будуть розпочаті спільні проекти з виробництва зброї, в тому числі, і Другий важливий аспект, який нам треба використовувати, ну як ми, власне, сам факт цієї угоди зможемо використати вже при перемовинах з майбутньою адміністрацією Трампа. І тут є одна пастка, якої нам, звичайно, треба обов'язково уникнути. Подібні угоди, вони жодним чином не можуть бути якоюсь альтернативою вступу до НАТО. Це треба чітко уяснити, і це треба чітко пояснити нашим американським партнерам і нашим американським колегам. Тому що я бачив вже певні матеріали, вони поки не набули якогось масового характеру, але вони є, в тому числі в американських ЗМІ, що дивіться, та навіщо Україні в НАТО, вони підпишуть ще кілька подібних угод, і цього буде достатньо. Ні, так не може бути, подібні угоди не можуть бути альтернативами. Ми мали вже не дуже позитивну історію з так званими безпековими угодами, які я згадував, і багато хто на Заході сприйняв їх ледь як не альтернативу Альянсу і говорив в тому числі нашим чиновникам, нашим політикам, які ці угоди підписували, що дивіться, ну ми ж з вами це підписали, то навіщо вам до НАТО? Те, що ці угоди абсолютно не зобов'язують до чогось, ну вони про це не згадували, оскільки вони таким чином саме були виписані. Так що в даному конкретному випадку, особливо враховуючи, що ця угода з Британією і, власне, на 100 років, ми повинні чітко сказати, що це окрема історія. Це окремий напрям нашої зовнішньої політики. Ми подібні угоди будемо підписувати, але замінником НАТО вони не можуть бути. В якості, ну, якогось проміжного варіанту ми можемо тільки розглянути якісь конкретні безпекові угоди з іншими країнами, в тому числі зі Сполученими Штатами, але за умови їх ратифікації в парламентах. Оце буде ключовий дуже момент, який дійсно буде стосуватися гарантій безпеки. Ну, наскільки нам відомо, на сьогоднішній день поки немає фінального розуміння у майбутньої адміністрації Трампа, які ці повинні бути гарантії безпеки, тому тут для нас простір для маневру відкритий, і в принципі ми можемо цю тезу достатньо активно просувати, що якщо НАТО не буде відразу або там в найближчий час, давайте тоді подумаємо про реальні угоди, які ратифікують парламенти і які будуть чітким сигналом Російській Федерації, що їм навіть немає сенсу в майбутньому пробувати знову нападати на Україну. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!